У позичальників, які мають валютний кредит на житло і не платять його, банк може відбирати квартири. Верховна Рада не змогла сьогодні подолати вето президента. Нагадаю, двадцять восьмого грудня парламент ухвалив закон, який заборонив банкам забирати житло, якщо прострочені виплати за кредитом. Це стосувалося лише тих, у кого єдине житло у валютній іпотеці. Президент заветував цей закон, і подолати вето депутатам забракло голосів.
Голова Нацбанку розповідає депутатам, чому президент ветував закон про заборону відчуження майна валютних позичальників. Головний аргумент, за її словами, це не вирішить питання з виплатами і може зашкодити банківській системі.
Мораторій є неприпустимим втручанням в господарську діяльність, створює значні реальні загрози для настання неплатоспроможності банків та позбавляє їх можливості виконувати свої зобов'язання перед вкладниками.
За словами Гонтаревої, ен бе у не зобов'язаний втручатись у ситуацію, а може лише допомогти банкам і позичальникам домовитися. Тож альтернативою голова Нацбанку вбачає підписання меморандуму з банками-кредиторами. Він дозволить тим, хто не має іншого житла, окрім іпотечного, сплачувати борг у гривні за курсом на момент переведення кредиту у національну валюту. І банки не зможуть вимагати у позичальника сплачувати відсотки за кредитом, якщо майно заберуть.
Любой меморандум, на самом деле, это хорошо. Наверное, хорошо, что есть диалог с банками э, и вкладчиками, но э, давайте так, меморандум — это не есть законопроект, он не обязателен для исполнения. Поэтому какая его дальнейшая судьба и механизм его, ну, чтобы он исполнялся, скажем так, и банкирами, и заемщиками, всех тех, кто подпишет, у меня вызывает большие сомнения.
На запитання депутатів Гонтарєва продовжувала повторювати, чому президент ветував закон, і знову розповідала умови меморандуму, який налаштовано підписати з банками.
Це питання треба вирішувати комплексно та по суті. Суть справи, ще раз наголошую, це добровільний меморандум, який підпишуть більшість українських банків.
Після доповіді віцеспікер ставить на голосування підтримку президентського вето. Схвальні голоси за неї віддали лише чотирнадцять нардепів. Далі голосують, щоб скасувати вето президента.
Дана пропозиція не набрала.
Для подолання вето було необхідно триста голосів. У залі на момент голосування було лише двісті чотирнадцять народних депутатів.
Була пропозиція від народних депутатів визнати ситуацію у залі такою, яка унеможливлює прийняття рішень. Я, мабуть, буду зараз реєструвати відповідні заяви до регламентного комітету, що цей розгляд був здійснений з порушенням регламенту і щоб ми повернулися до цього голосування.
За словами Капліна, якщо голосування визнають недійсним, питання до зали винесуть повторно. Переголосувати можуть уже завтра. Інший варіант – депутати доручать комітету розробити ще один закон про мораторій на відчуження майна. І вже його винесуть до сесійної зали. Вікторія Пластун, Олексій Трушин, Дмитро Шанчук, Перший національний.